Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це snapshot під номером двадцять п'ять W сорок чотири A. І нарешті за останні три тижні snapshot нам показали щось більше, аніж те, що нам показали на Minecraft Live. Нам додали щось нове, чого нам ще не показували раніше. І це, як бачите, ну, по-перше, це новий скелет, він виглядає як мумія. Він може спавнитися як самостійно, просто в пустелі. Тобто ось цей скелет заспавнився самостійно, цього я щойно призвав. Або в якості е, наїзника на верблюді. Як бачите, тепер у нас є ще зомбі-верблюд, на якому може спавнитися одразу два моби. Тобто це зомбі з, зі списом, пустельний зомбі, звісно ж, і пустельний скелет тепер. Тобто такий тандем е, бойовий. Тепер тут не тільки м, спис, як, наприклад, у зомбі на коні, а ще й стріли. Стріляє він е, сповільненням, здається, якщо я не, не помиляюсь. Тобто він поводить себе так само, як і скелет з зимних біомів. І тепер у нас виходить є чотири скелети. Це звичайний скелет, пустельний скелет, зимовий скелет та болотний скелет. І виходить, у нас є три види зомбі. Це звичайні зомбі, пустельні зомбі та підводні зомбі. Тобто утопці. Виходить, що скелетів тепер більше, аніж зомбі. Скелет цей не горить на сонці. Тобто, якщо я зараз зроблю день, time set day, то звичайні моби, звичайні скелети будуть горіти. Нові скелети, як і пустельні зомбі, вони не горять, не горять на сонці. Зомбі-верблюд також не горить на сонці. Якщо на ньому є наїзник, то він, відповідно, ворожий до вас, тому що до вас ворожий наїзник, і він буде їхати, ну, тобто сам верблюд по собі він нейтральний. Просто завдяки тому, що на ньому є наїзник, так само, як і на скелетному коні або на зомбі-коні, якщо у нього є наїзник, то він ворожий до вас, тому що його веде наїзник. Якщо ж вбити обох, то можна буде приручити собі зомбі-верблюда, і тепер у нас тепер виходить є два види верблюдів. В цілому то зомбі-верблюд від звичайного верблюда нічим, окрім зовнішнього вигляду, не відрізняється. Його неможливо єдине, що розмножувати, ну, відповідно, тому що він зомбі. <laughs> Зомбі розмножувати неможливо. Відповідно до цього у нього не може бути е, маленької версії зомбі-верблюду. Хоча це логічно, тому що на поні чи на маленьких верблюдах неможливо їздити, тому він, відповідно, не може заспавнитися з кимось на собі.
Я знайшов цих мобів доволі швидко, тобто це моя перша пустеля в цьому світі, перша ніч, і, як бачите, вже заспавнився ось такий тандем наїзників. Ну і окрім цього, цього доволі багато в цілому скелетів ходить по пустелі. Вони, напевно, вже усі позникали, бо minecraft так вирішив, але щойно їх тут було доволі багато. Тому я вважаю, що зустріти його буде не так важко. Можливо, мені просто пощастило, тому що навколо було доволі мало місця для спавну. Це доволі маленька пустеля, частина пустелі. Хоча сама пустеля велика. Але, на мій погляд, це прикольно. Тобто у нас тепер з'являється більше ворогів, які будуть швидші. І за що того, що у них є спис, вони ще й будуть, відповідно, наносити нам більше шкоди, якщо вони в нас влучать цим списом. Ну і плюс, якщо нас підстрелить скелет, а скелет буде накладати на нас сповільнення, то ми не зможемо втікти. Відповідно, цей тандем доволі, доволі такий небезпечний для гравця, якщо гравець пересувається пішки, якщо це перші моби, яких він зустрів у світі, то є велика ймовірність того, що доведеться швидко-швидко закопуватися під землю і чекати, не знаю, поки вони просто зникнуть, бо вдень вони не горять. От така от штука тепер є в minecraft. Можливо, можливо, на фоні цього нам додадуть ще якихось різновидів зомбі. Наприклад, знову ж таки, якщо вони додали пустельного скелета, що їм заважає додати болотного зомбі або крижаного зомбі якогось. Тобто, якщо вони вже пішли в тематику урізноманітнення звичних мобів, що їм заважає зробити те саме із зомбі? Тому що зараз зомбі є звичайний, є пустельний і є утопці, які, ну, відповідно, лише під водою можуть бути. Підводних скелетів ще поки немає, але і утопці з тризубцем непогано виконують роль е, далекобійної такої зброї. Не знаю, можливо, щось ще додадуть. Бо мені здавалося, що останні snapshot, які були попередні тижні, вони були більш такі технічні, там виправляли баланс, там додавали якісь технічні аспекти, які просто щось виправляли, просто щось трішечки змінювали. Нічого нового кардинально вони не додавали. А тут, бачите, на п'ятий тиждень після лайву нам показали ось це. Це цікаво. Це надихає на те, що, можливо, будуть ще якісь різновиди звичних для нас мобів. Тому що Nautilus мене не дуже надихає, відверто кажучи, а от е, ось таке, це прикольно, на мій погляд.
Мені здається, що в пустелі гравці перебувають значно частіше, ніж під водою, тобто зустріти ось таких е, хлопців буде простіше, ніж е, зомбі Nautilus того ж. В цілому, із такого помітного, напевно, це все. Там, звісно ж, знову ж таки, є технічні зміни, які впливають на баланс, є технічні зміни, які впливають на сам Minecraft з точки зору розробників, з точки зору датапакерів, з точки зору ресурс-пакерів. Тобто це вже більш те, що звичайному гравцю буде не цікаво дивитись, а якщо ви займаєтесь розробкою, то ви такі відоси точно дивитися не будете, ви або будете читати одразу документацію, або англомовні відоси, які направлені суто на те, які технічні зміни відбуваються у Minecraft. Тому дивитись на технічні зміни не бачу сенсу. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це оновлення вам було цікаво. Мені саме ось ці моби сподобалися більше, ніж Nautilus і зомбі-наутілуси. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!